Привіт, друзі, вітаю вас на каналі PortuCastUA. Сьогодні вивчаємо дієслова Ir та Vir, значення та особливості їх вживання. Ir та Vir перекладається. Ir перекладається як їхати або йти, Vir – приходити або прибувати. Ele foi a Lisboa ver os primos. Він поїхав до Лісабону, щоб побачити своїх двоюрідних братів. Зверніть увагу особливості використання дієслова ir, тобто їхати та йти. Ele foi – він поїхав. Поїхав в місце, де він був, з місця, де він був, в інше місце, так? Тобто поїхав. Ele foi a Lisboa ver os primos. А дієслово vir означає приходити, прибувати, тобто зворотній напрямок, так? Ele veio – він приїхав. Ele veio a Lisboa – він приїхав до Лісабону, щоб побачити своїх двоюрідних братів, так? Ele veio a Lisboa ver os primos. Тобто сам, сама головна логіка відмінності ir та vir полягає в направленості руху. Тобто ir – це кудись їхати, тобто в, з однієї точки в іншу переміщається, а, а vir – це приїжджати кудись, так, в якесь місце. Тобто коли ми в зворотньому напрямку, виходить, рухаємось. І ele foi, тобто він поїхав, і ele veio – він приїхав. Два різних напрямки руху. І давайте розберемо, як відмінюються дієслова ir та vir в теперішньому простому часі в презенте до індикативу. Eu vou, tu vais, ele, ela, você vai, nós vamos, eles, elas, vocês vão. Тобто він, eu vou, я йду або їду, так, tu vais, ти йдеш або їдеш, ele, ela, você vai, тобто він, вона, вивічлива форма їде або їдуть, nós vamos, ми їдемо, eles, elas, vocês, і vão, їдуть. Тобто вони, жінки, вони чоловіки, або ви, множина, їдете. Vir, приїжджати, eu venho, я приїжджаю, так? Або прибуваю, eu venho. Tu vens, ти прибуваєш або приїжджаєш. Ele, ela, você vem. Nós vimos. Eles, elas, vocês vêm. Eu venho, tu vens. Ele, ela, você vem. Nós vimos. Eles, elas, vocês vêm. Eu vou ao cinema hoje. Я йду в кіно сьогодні. Eu vou, тобто я йду, ao cinema hoje. Eu vou ao cinema hoje. Я йду в кіно сьогодні.
Vocês vão ao concerto esta noite. Ви підете на концерт сьогодні ввечері. Vocês vão, тобто ви підете, vocês vão ao concerto esta noite. Ви підете на концерт сьогодні ввечері. Esta noite – це сьогодні ввечері, так, цієї ночі. Vocês vão, тобто ви підете, ao concerto esta noite. Ви підете на концерт сьогодні ввечері. Vocês vão, тобто ви підете або ви йдете. Ele vai à escola todos os dias. Ele vai à escola todos os dias. Він ходить до школи щодня. Todos os dias, тобто щодня. Ele vai, тобто він ходить або він йде, так? Ele vai. Ele vai à escola todos os dias. Він ходить до школи щодня. Ele vai, тобто він йде або він ходить. Ele vai à escola todos os dias. Наступний приклад. Nós vamos ao cinema aos fins de semana. Nós vamos, ми ходимо. Nós vamos ao cinema aos fins de semana. Ми ходимо у кіно на вихідних. Nós vamos, ми ходимо. Ao cinema aos fins de semana. Тобто ми ходимо в кіно на вихідних. Це були приклади з дієсловом ir. Зараз переходимо до дієслова vir, що означає приходити та прибувати. Ele vem ao escritório todos os dias. Він приходить в офіс щодня. Тобто говорить, що він приходить, так? Ele vem. Він приходить. Ao escritório todos os dias. Ele vem ao escritório todos os dias. Він приходить в офіс щодня. Тобто говориться, що він не просто ходить в офіс, а приходить в офіс щодня. Eles vêm a Lisboa. Вони приїжджають до Лісабону. Eles vêm a Lisboa. Eles vêm. Вони приїжджають. Тобто вони не їдуть до Лісабону, а саме приїжджають до Лісабону. Eles vêm a Lisboa. Вони приїжджають до Лісабону. Зверніть увагу, що звук vem має таке начебто таке більш тверде і vem. Eles vêm a Lisboa. Вони приїжджають до Лісабону. Vocês vêm de longe para nos visitar? Ви приїжджаєте здалеку, щоб відвідати нас? Тобто приїжджаєте, мається на увазі, так? Vocês vêm de longe para nos visitar. Ви приїжджаєте здалеку, щоб відвідати нас? Vocês vêm. Ви приїжджаєте, тобто прибуваєте, так? De longe, тобто здалеку, para nos visitar, для того, щоб нас відвідати. Vocês vêm. Ви приїжджаєте. І давайте зробимо маленьку провірку та провідміняємо ще раз дієслова ir та vir. Eu, Vou. Tu vais. Ele, ela, você vai. Nós vamos. Eles, elas, vocês vão. Дієслово vir. Eu venho. Tu vens. Ele, ela, você vem. Nós vimos. Eles, elas, vocês vêm.